Добрий день, шановна футзальна спільнота. З вами програма «Футзальний Kyiv» і я, Артем Терентьєв, і ми анонсуємо останній у цьому році ігровий вікенд у рамках чемпіонату Kyiv з футзалу сезону 2023-2024 років. І розпочнемо ми наш анонс традиційно з матчів вищої ліги, яких на вихідних буде два.
На жаль, у наш анонс не увійшов поєдинок Скідки проти Грасера, який відбувся у середу. Скажемо тільки, що у ньому чинний чемпіон Kyiv поступився дебютанту вищої ліги з рахунком 1-2. Внаслідок цієї поразки Скідка пропустила Грасер на другу сходинку турнірної таблиці. А це означає, що на пропущений матч першого туру проти Грифона підопічні Олега Шуста вийдуть надмотивованими та матимуть бажання повернути собі поточне друге місце. Але ж і Грифон явно прагнутиме закінчити цей рік на мажорній ноті, тим більше, що підопічним Дмитра Іванова потрібно надолужити втрачене. Тож прогнозуємо безкомпромісний поєдинок за участі двох команд, які матимуть серйозну мотивацію. І Десна, і Авалон наразі мають однакову кількість очок по 10. Обидві команди мають претензії на топ-трійку, і кожному з цих двох колективів потрібно перемагати в очній пропущеній зустрічі сьомого туру. І якщо раптом Скідка програє Грифону, то перемога або Десни, або Авалона в очному протистоянні одразу підніме одну з цих команд у топ-трійку. Погодьтесь, це буде хороший новорічний подарунок, тому обом клубам є до чого прагнути в цій зустрічі.
У чемпіонаті Kyiv серед команд першої ліги еліт у передостанню суботу цього року буде зіграно три матчі.
В останній вікенд 2023 року у першій лізі еліт будуть зіграні кілька пропущених поєдинків четвертого туру. І в першому з них ПВФ поміряється силами з Золотими воротами. Наразі Золоті ворота є однією з двох команд, які очолюють турнірну таблицю. Відповідно, зелено-золотим аж ніяк не можна втрачати очки у матчах з будівельниками. Тим більше, коли прямий конкурент, тобто Делонгі, не грає цього тижня і, відповідно, є шанс одноосібно очолити турнірну таблицю першої ліги еліт. Але й ПБФ очки теж потрібні, тому що у цієї команди наразі йде своя боротьба у середині турнірної таблиці. І через такі передматчеві розклади одразу стає зрозуміло, що саме ця гра буде центральною у цьому останньому ігровому вікенді першої ліги еліт у 2023 році. Після розгромної поразки від Делонгі Аксенсофт прагнутиме зробити все, аби реабілітуватися за той аргентинсько-ямайський рахунок не на свою користь. Окрім того, у Салатових буде ще одна причина здобути перемогу над другою командою SkyUp Futsal. Це день народження граючого президента ФК Аксенсофт Олександра Куряного, з чим ми його принагідно вітаємо. Тому підопічні Ельдара Макаєва та Олега Репетія зроблять усе для того, щоб подарувати своєму президентові перемогу, а не краватку. Що стосується SkyUp Futsal 2, то ця команда продовжує вести заочну боротьбу з конкурентами по турнірній таблиці, а саме з ПБФ та АБТП.
Хоча інші команди, які дихають у спину, теж не забуваємо. Тож молодим авіаторам однозначно не буде легко з огляду на стан суперника та турнірне становище, яке стимулює до дій. У ще одному перенесеному матчі четвертого туру першої ліги еліт зіграють Дірект та Карлеони. Враховуючи те, що цей поєдинок відбудеться вже після того, як зіграють між собою Аксенсофт та Sky Futsal 2, Дірект вже знатиме результат матчу з участі свого прямого конкурента за поточну третю позицію у турнірній таблиці. Така ж ситуація, в принципі, і у Карлеони, але ця команда більше стежитиме за тим, як зіграють молоді авіатори. Але при цьому Карлеони, звісно, робитиме акцент і на своїй грі та здобутті важливих турнірних очок. Тому підопічні Максима Войтка спробують зробити все, аби зіпсувати Діректу передноворічний святковий настрій і, відповідно, здобути свою перемогу, яка теж буде важливою у контексті турнірної боротьби. У заключному матчі останнього ігрового вікенду в першій лізі еліт у 2023 році зіграють МБЗ та Вінком КЗПТО. Ця гра відбудеться в неділю. Обидві команди мають наразі по 7 очок, але при цьому МБЗ має на одну гру менше. Тим не менш, той факт, що у обох команд наразі рівна кількість залікових балів, буде головною причиною того, що і підопічні Євгена Смоловика, і підопічні Андрія Назарова зроблять акцент саме на тому, щоб відірватися від своїх візаві на 3 пункти. А кого це вийде краще, побачимо безпосередньо на паркеті.
По першій лізі в останній ігровий вікенд цього року буде зіграно також кілька матчів.
Безумовно, центральним матчем передноворічного туру першої лізі стане поєдинок двох лідерів – Альтернативи та КПЛОУ. До очної зустрічі обидві команди наразі підходять без поразок, але при цьому КПЛОУ встиг одного разу зіграти в нічию. Підопічні Романа Галицького спробують змусити Альтернативу втратити перші очки у сезоні, але водночас біло-червоним потрібно зрозуміти, що нічия з командою Миколи Костенка навряд чи буде позитивним результатом, особливо якщо зважати на те, що поруч знаходиться ще і Укркапітал Трейдграсер. Тому КПЛОУ має грати в цьому матчі тільки на перемогу. Що стосується Альтернативи, то вона в разі перемоги зможе піти на новорічні канікули з максимумом набраних очок. Укркапітал Трейдграсер спробує скористатися тим, що його прямі конкуренти Альтернатива та КПЛОУ можуть втратити очки в очному протистоянні, і хтось із них обов'язково ці очки втратить. І зрозуміло, з яким настроєм жовті виходитимуть на матч проти Глобусбанку. Так само зрозуміло і те, що саме Укркапітал Трейдграсер буде в цій зустрічі фаворитом. Однак Глобусбанк спробує довести, що він ще той міцний горішок, з яким будь-якому супернику нелегко. Тому цілком реально можна очікувати на сюрпризи від банкірів. Хоча якщо дивитись на результат матчу проти веселих хлопців, то цього не скажеш. І це, до речі, ще одна причина, яка спонукатиме підопічних Олександра Севериненка зіпсувати настрій одному з лідерів чемпіонату. Ще одна команда з претензіями на топ-трійку, а саме Атлант Буд, гратиме з Кро Юнайтед. Відстань між цими командами наразі складає лише одне очко, що теж підігріває інтерес до поєдинку. Звісно, наразі Атлант Буд і Кро Юнайтед відстають від лідируючої трійки команд. Однак перемога в очній зустрічі може дійсно наблизити когось із цих колективів до когорти лідерів, а заодно й покращити настрій перед новорічними канікулами.
Суботня програма матчів сьомого туру першої ліги завершиться протистоянням між Джанго Старс та веселими хлопцями. Якраз на веселих хлопців тут потрібно звернути особливу увагу. Після того, як ця команда врятувала гру з Вітландією, зігравши нічию 3-3, вона у минулому турі ще й зняла скальп з Глобусбанку, обігравши підопічних Олександра Севериненка з рахунком 4-1. Тому можна передбачити, що веселі хлопці перед новорічними святами вийшли на пік своєї форми. Чи насправді це так? Відповідь на це питання і дасть матч проти Джанго Старс. У свою чергу сподіваємось на те, що у зірок буде хороший збір на гру, і це має стати запорукою конкурентного матчу. Родзинкою цього протистояння буде те, що обидві команди непогано грають з п'ятим польовим гравцем. Тому цілком реально можна припустити, що і Джанго Старс, і веселі хлопці проводитимуть багато часу саме у штучній більшості, а це може стати запорукою багатої кількості голів. Сервіт спробує покращити своє турнірне становище у поєдинку з Гренадером. Наразі саме будівельники є фаворитами у цьому матчі, адже у цієї команди є більш збалансований склад та гравці, які мають величезний досвід матчів на серйозному рівні. І за рахунок цього білоблакитні вже мають перевагу над Гренадером. Тим більше Сервіту, який однозначно заслуговує на щось більше, потрібно надолужувати втрачене. І поєдинок проти Гренадера може стати саме нагодою взяти свої очки, які водночас є такими потрібними. Недільна програма останнього ігрового вікенду 2023 року в першій лізі розпочнеться матчем між Вайнтаймом та Ютландією. Ютландія зробила висновки з матчу проти веселих хлопців, у якому була втрачена перемога. Це показав переможний матч проти Сервіту. Тому зараз Ютландія спробує закріпити свій успіх у матчі з Вайнтаймом. Однак у Вайнтайму є свої рахунки з Ютландією. Поразку з рахунком 2-7 у чвертьфіналі Кубку Федерації, мабуть, ще ніхто не забув. До того ж, Вайнтайм поступається Ютландії однією перемогою в історії очних протистоянь. Тож для Віткіна та компанії це буде нагода зрівнятися з Ютландією за перемогами в очних зустрічах. В останньому поєдинку 2023 року в першій лізі зіграють Ліневич Груп та Юрновація. Після перемоги над Праймом Ліневич Груп підходить до останнього поєдинку у цьому році у гарному настрої. І ще більш гарним цей настрій може стати за умови перемоги над Юрновацією, яка поки що не знає радості перемог у цьому сезоні. Однак разом з тим у підопічних Віталія Мамчура буде можливість зробити собі новорічний подарунок у вигляді перших здобутих очок у цьому чемпіонаті. Щоправда, навряд чи Ліневич Груп погодиться покласти залікові бали під новорічну ялинку юристів, і до цього їм також потрібно бути готовими.
У другій лізі левова частка команд закінчує цього тижня саме відбірковий етап чемпіонату, тому у другій лізі, відповідно, буде дуже багато матчів у всіх трьох групах.
У групі Б другої ліги будуть зіграні 4 матчі, а розпочне програму останнього ігрового вікенду у цій групі матч між Юніоном та DPP Django Stars. Юніону потрібно перемагати в цій грі, а також сподіватися на те, що свої очки втратять Укргазбанк та Макпо, головні конкуренти підопічних Миколи Лебедя по турнірній таблиці. На руку Юніону може бути і той факт, що DPP Django Stars доведеться зіграти одразу два матчі. Відповідно, фарм-клубу Django Stars потрібно буде якось розділити свої сили і на гру з Юніоном, і на матч проти Зернової, та визначитися з пріоритетами. У той же час Юніон, вочевидь, для себе пріоритети вже визначив.
Одразу після матчу з Юніоном DPP Django Stars зіграє ще один матч, цього разу проти Зернової. І цей поєдинок, вочевидь, буде для DPP Django Stars більш важливим у контексті здобуття турнірних очок. Тут фармклуб Django Stars спробує взяти свої очки та завершити цей рік на мажорній ноті. Щоправда, Зернова, яка наразі має у своєму активі лише одне очко, спробує зіпсувати DPP Django Stars плани на цю гру. Центральним протистоянням цього вікенду у групі Б другої ліги буде банківське дербі між Таскомбанком та Укргазбанком. Матч між командами, які представляють банківські структури, завжди викликає цікавість. Але тут у обох команд є ще свої інтереси. Хоча Укргазбанк наразі лідирує та випереджає Таскомбанк на 5 очок, немає сумнівів у тому, що на банківське дербі обидві команди налаштуються відповідним чином. Особливо це, мабуть, стосується саме представників Укргазбанку, які вже знатимуть результат матчу за участю прямого конкурента – Юніону. Однак разом з тим, після цього банківського дербі гратиме ще один суперник Укргазбанку – Макпо. Тому Укргазбанку не бажано втрачати очки у грі з Таскомбанком. Водночас Таскомбанк явно гратиме на перемогу, аби спробувати відірватися від КПЛО-2. Тому це банківське дербі точно не буде ні для кого прохідним, воно буде надто принциповим. В останньому матчі групи Б у цьому році зіграють друга команда КПЛО та Макпо. На той час вже фактично стане відомо турнірне розташування всіх команд цієї групи. Відповідно, і КПЛО-2, і Макпо відштовхуватимуться від результатів цих поєдинків, які вже будуть на той момент зіграні. Але при цьому немає сумнівів у тому, що обидві команди робитимуть акцент у цій зустрічі саме на своє поточне турнірне становище. Відповідно, бажання його поліпшити буде у обох колективів. А це означає, що і КПЛО-2, і Макпо навряд чи задовольнить нічия в очному протистоянні. Вони гратимуть на перемогу, і це має забезпечити інтригу даному матчу. У групі А другої ліги відбудеться лише один поєдинок, у якому зіграють Агромат-2 та Шулявка. Агромат-2 в минулому турі втратив свої перші очки у цьому сезоні, зігравши в нічию з Політехніком. Щоправда, це не вплинуло на лідируючу позицію другої команди Агромату. І щось підказує, що Агромат-2 залишиться лідером і після поєдинку з Шулявкою. Перш за все через те, що різниця у класі між цими командами все-таки присутня, не кажучи про турнірне становище, і вона таки може датися взнаки. Втім, навіть теоретична втрата очок, якщо вона буде, не вплине на перше місце Агромату 2.
І за традицією ми завершимо наш анонс матчами, які відбудуться у рамках чергового туру Київської футзальної ліги.
У Київській футзальній лізі останній ігровий вікенд 2023 року стартує одразу з центрального поєдинку, в якому зустрінуться Микільська Слобідка та Відітрейд. Наразі Микільська Слобідка випереджає Відітрейд на 2 пункти. Трейдери сповнені бажання скористатися тим, що цього тижня не грає ще один конкурент, а саме Маркетмайстер, який так само випереджає Відітрейд на 2 очки, відповідно має однакову кількість залікових балів з Микільською Слобідкою. В разі перемоги Відітрейд обійде ці два згаданих колективи та закінчить цей рік на другій сходинці у турнірній таблиці КФЛ. Відповідно, Микільська Слобідка спробує цього не допустити та відірватися як від Маркетмайстера, так і від Відітрейда. А якщо раптом Старт втратить очки у матчі з Пумбом, то Микільська Слобідка цілком реально може розраховувати і на лідерство перед новорічними канікулами.
Лідер чемпіонату «Стар» спробує закінчити цей рік з максимумом набраних очок. Для цього підопічним Олександра Славінського потрібно буде обіграти команду Першого українського міжнародного банку. Але ПУМБ має свій план на гру. Банкірам потрібно спробувати відірватися від Югконтракту, а за певних обставин і випередити Тератек. Усе залежить від чотирьох факторів. Перший з них – гра у воротах Дениса Сабатюка, другий – реалізація власних моментів, третій, власне кажучи, Стар, котрий, як ми згадали раніше, прагнутиме продовжити свою переможну серію, і четвертий – очна зустріч Югконтракту з Тератеком, яка відбудеться вже після поєдинку Стар-Пумб. Поєдинок між Югконтрактом та Тератеком завершитиме 2023 рік у Київській футзальній лізі. Обидві команди, звісно, спробують завершити рік кота на мажорній ноті, щоб увійти у рік дракона з хорошим настроєм. Якщо виграє Тератек, то він або збереже свою поточну п'яту сходинку, або ж в разі поразки від Трейда зможе замахнутися на четверте місце. У Югконтракта завдання трохи складніше. Спочатку йому треба трохи повболівати за Стар у матчі з Пумбом, а потім, у випадку поразки банкірів, спробувати самим обіграти Тератек. І тільки за таких умов Югконтракт зможе закінчити цей рік на п'ятій сходинці турнірної таблиці Київської футзальної ліги.
На цьому ми завершуємо анонс останнього в цьому році ігрового вікенду в рамках чемпіонату Києва з футзалу. І, користуючись нагодою, від імені Федерації футзалу Києва, вітаємо всіх представників київської футзальної спільноти з прийдешнім новим роком і бажаємо всім, перш за все, здоров'я та мирного неба над головою. І для вас у цьому році працював Артем Терентьєв. Слава Україні!